І так, друзі, ми розробили нову куртку. Це демісезонна куртка з мембрани. В нас вони є зеленого, чорного і також в кольорі мультикам. І вона ідеально підходить для наших умов, особливо під ті умови, які в нас виникли зараз. По-перше, ви можете застібнути цей капюшон у собі на обличчі, а якщо вам це не потрібно, ви можете просто переносити ось таким чином, фіксувати ці клапани, і вони будуть непогано виглядати і не заважати вам. Також сама тканина, ця мембрана дозволяє вам просто не використовувати дощовик і не носити його з собою. І так як це мембранна куртка, то вам потрібно, щоб вона мала досить сильну вентиляцію. І це тут, звісно, є, тому що сама основа куртки, тут використана не звичайна підкладка, а саме сітчаста основа. І ця основа, вона навіть там всередині в рукавах, і вона дозволяє зробити прошарок повітря між вашим тілом та самою курткою, що дозволяє, по-перше, циркулювати повітрю, по-друге, набагато приємніше взагалі відчувати цю куртку на собі. Вентиляція під пахвою і також у кишенях дозволяє дуже швидко провітрити цю куртку в тому випадку, якщо стало трохи жарко, або, наприклад, коли певна волога потрапила всередину, або там якось забилася. Для того, щоб не пошкодити цю тканину об якісь елементи вашого спорядження, в нас знизу є посилення з такої ж самої мембрани, але тільки посиленою, для того, щоб вона не розтріпалася. Регулювання окремо передньої і задньої частини подолу. Ви можете окремо передню і задню частину затягувати. Це дуже важливо, коли ви використовуєте це разом зі спорядженням, або ви просто навіть якісь бананки носите. Також капюшон ви можете просто зняти. І також ось тут от у нас на комірі є мікрофліс, для того, щоб вам він не натирав шию. А замовити таку куртку ви можете у нас на сайті, тому переходьте за посиланням у шапці профілю. У нас є ще такі куртки у чорному кольорі і у кольорі мультикам.